Яка ключова подія може статися перед завершенням війни в Україні? Яка ключова подія може статися перед завершенням війни? Так, медленно, уверенно йдемо до завершення по умеренности. Яка ключова подія може статися перед завершенням? Я нічого не бачу. От кінець і стабільність. Потихеньку, уверенно, по карта умеренности. Ідемо к завершенню війни. Все, ніяких тут нічого я не бачу. Карта мира і удачі, і поки разногласия, по умеренности, спокійно йдемо до завершення війни і стабільності.